О, Selâm aleyküm. Men de keldim. Asabay.
Hoş keldiñ.
Hoş buldıq, sağ oluñ.
Як у нас там двічі? Це буде в форматі бліц, але можна відповідати не прям коротко, а трошечки розгорнутіше. Де ти народився?
Я народився в Узбекистані, місто Сирдар'я.
Коли ти і скільки тобі було років, коли ти Ні, коли ти з родиною переїхав в Крим.
Коли я народився? Мені було 7. 7 років.
Ескендер. Що означає твоє ім'я?
Ескендер. Ескендер – це арабська версія імені Олександр, Олександр Македонський. Вони його так назвали, потім ім'я трошки змінилося, коли потрапило в тюркські країни. Ну, от це тюркська версія імені Олександр.
Які версії свого ім'я ти чув від людей не кримськотатарського походження?
Ну, не люблю, коли кажуть Сашко. Типу, а, якщо ти Олександр, значить Сашко. Я при всій повазі я не Сашко, я Іскендер. Версії найцікавіша і найнезвичніша для мого вуха була Сендерл. Це їдиська версія мого імені. А ще албанці кажуть Скендер просто.
А люди в тебе перепитують, як там?
Якщо тут, та. І це дуже класно, коли люди перепитують, а не кажуть, ага, зрозумів, а потім за секунду питають, як тебе, як там, таке ім'я дивне.
Яка в тебе освіта?
У мене освіта театральна. Театральна.
Театральна.
Режисер за освітою.
А розкажи, будь ласка, трошечки про цей період твого життя. Ти працював в театрі.
Я 7 років працював у Кримсько-татарському театрі. Любив 6,5 років знаходження там, тому що це для мене відкрило, розкрило, точніше, для мене кримсько-татарський світ з іншого боку. Я там самоідентифікувався остаточно як кримський татарин, бо до того це було так трошки в зросійщеному Криму, там у мене все було доволі непрозоро. А в кримськотатарському театрі я і мову вивчив, <clears throat> і багато чого дізнався.
Ти був актором?
Я був актором.
Яка найулюбленіша постанова була з твоєю участю в театрі за весь час, поки ти там працював?
У мене і ролі такі, щоб великі таких не було. На той момент мені подобалася роль в постановці «Акмесджит Yigitleri». Я грав там двох. Грав Айдера, там 4 головні ролі чоловічі. Я грав Айдера і грав Герая по черзі в різні часи.
Коли і чому ти прийняв рішення переїхати на материкову Україну саме до Львова?
У 2014 році я одразу після окупації, я перші пару тижнів, десь більше трошки в районі місяця, я думав, що це все ненадовго, що це так не може бути, бо в моїй голові не вкладалося. Я хотів Все життя прожити в Криму, бо там все, що мені треба, там є. Але проживши там майже півроку, я зрозумів, що мені не подобається напрямок, в якому рухається Крим вимушено. І я переїхав сюди, у Львів.
Багато людей тебе можуть впізнати за твоєю участю в «Голосі країни».
Зараз, вже 25-й рік, 10 років пройшло. <laughs>
Ні, завжди. А в мене перепитують, Ескендер той, що був в «Голосі країни»? Я кажу, так. Що тобі взагалі дало участь в «Голосі країни»? Чому ти взагалі туди пішов?
Я туди пішов, тому що кастинг був у Тернополі. Я не хотів ніколи ходити на кастинг, і одне з виправдань для себе було, що це треба їхати в Київ, стояти в величезній чергі. Не хочу. Одного разу на X-Factor пробувався і передумав. А тут вони в Тернополі, невеличкі черги, я подумав, давай спробую, і далі все понеслося.
Ти співак. Я тебе знаю в будь-якому випадку співаком.
Ну, цим я заробляю на життя, так.
Співак, викладач кримськотатарської мови.
Я не викладаю.
Розкажи,
Кримськотатарську мову я не викладаю. Я пробував викладати в 23-му році, з 23-го до середини 24-го. Потім зрозумів якийсь момент, що мені бракує кількості учнів, мені хочеться кримськотатарську викладати прям на велику аудиторію. Мені хочеться, щоб кримськотатарську мову не те, щоб знали, а хоча б впізнавали її з інших, якомога більше українців. Я вважаю, що кожен українець та українка як мінімум мають такий от запас 9 з 10 слів кримськотатарською знати, бо ми свої, ми тут поруч живемо, і це як мінімум ввічливо. І от у 2024 році я спробував блог і потім зрозумів, що це масштабніший інструмент, що за його допомогою мене тисячі людей почують.
як ти наважився на нього?
Мені не важко було, я актор, тобто сцени, камери, я не боюся, вперед. Мені було цікаво, чи піде це, чи залетить. Я був готовий до того, що якщо відео посмотрять 10 людей, і серед них мої друзі тільки, то я ще одне, ще одне зніму, покажу, а далі я це закину. Я вже був двічі блогером в Ютубі. <laughs> І я подумав, що цю втрату я також переживу, але не судилось.
А все ж таки, от сьогодні ти себе ким більше відчуваєш? Блогером, співаком? От ким?
Я себе відчуваю кримським татарином, який Хоче, щоб всі знали, що він кримський татарин в першу чергу. А блогер, співак співає, я можу кримсько-татарською поспівати, люди спитають, дізнаються, хто такі кримські татари. Блоги подивляться, дізнаються, хто такі кримські татари і чому ми не екзотичний якийсь народ, не східний народець, а що ми свої, ми поруч і про нас варто знати.
Тут в мене був насправді про урок, але давай так, давай про коментар або повідомлення, які тобі надсилали в Директ, да? Найчутливіше або найкумедніше, якщо ти зможеш пригадати.
Найчутливіший дівчинка одна пішла, записалася на турецьку мову, але подивилася пару моїх відео і вирішила вчити кримсько-татарську. І вона записалася на курс, <laughs> і це було так мило. Вона це мені написала після відео, здається, що бісить кримського татарина, там, де я розповідав, чому турецька мова і кримсько-татарська мова, вони близькі, але не варто до нас звертатися турецькою завжди. І от після того вона мені написала. Це було найчутливіше, найсмішніше. Не можу згадати таких, що прям LOL, такого не пригадую.
За твоїми спостереженнями, звісно, що це суб'єктивно. А наскільки більше або менше людей сьогодні проявляють цю ініціативу до мови і пізнання взагалі кримсько-татарської ідентичності?
Набагато більше. В порівнянні з 23-м роком, коли я просто вирішив, я тоді сам вчив, згадував, точніше, кримсько-татарську мову, і щоб це було схематичніше, систематичніше, я вирішив запустити курс для початківців, щоб самому повторювати правила і так далі. Мені це дуже допомогло. І тоді, я пам'ятаю, це, принаймні в моєму Фейсбуку, це викликало ажіотаж. До мене записалось більше 50 людей. Це було дуже багато, так. Потім, звісно, половина <laughs> відсіялася, бо тут вже треба не просто цікавитися, знати, вивчати. Тоді було дуже мало інформації про кримських татар, про мову кримсько-татарську. А зараз ми маємо і Google Translate кримсько-татарську, ми маємо кучу, всього цього ще досі мало, але ми маємо кучу медіаресурсів. Ми маємо що почитати кримсько-татарську, де вивчити мову, курси маємо прекрасні, маємо реєстр викладачів.
А чому ти аж в 23-му вирішив це робити? Ти з 15-го року на материковій Україні, і ти от лише в 23-му наважився на це. Чому? Бо в інформаційному просторі, тобі здається, цього не вистачало?
Тригером був подразником. Було відео від одного блогера, якого я давно дивився, я дивився його англійською. І раптом він сказав, а сьогодні я хочу говорити з вами, а я був впевнений, що він швед. Я тоді шведську мову вчив, було цікаво. Каже, сьогодні хочу з вами поговорити своєю рідною мовою. І весь блог він говорив мовою самі. І в кінці він сказав, мені дуже важко, я забуваю, мені аж це дуже чутлива тема. Каже, я забуваю багато слів, я говорю з вами суперпростою лексикою, тому що я це все забуваю. І я подумав, вау, а зможу я кримсько-татарською? І я не зміг. Я багато чого вже забув, і я так мындан, мындан, немесін, неметне.
Ну, от бачиш, це така чутлива тема. І я взявся за підручники, я взявся повторювати кримськотатарську, яка в мені заснула на той момент за багато років перебування тут, далеко від середовища. Оце було таким поштовхом.
Скільки мов ти прямо зараз знаєш і скільки ще вивчаєш або хочеш вивчити?
Я вивчаю всі мови, до яких дотягуюся. Їх ніколи не буває мало. Я не знаю їх.
Хочеш бути Агатангелом Кримським?
Хороше порівняння. Та. Я не знаю їх. Хотілося б, але я не знаю. Я не ставлю за мету вивчити мову на суперхорошому рівні. Але впевнений А2 початковий Б в мене є з багатьох європейських мов. Там італійська, іспанська, французька, шведська, польська, сербська. Тобто я їх свого часу всі вчив, і коли мені треба було поїхати в якусь країну європейську, я просто засідав за підручники, і там уже, ну, майже всюди, де я мандрував, окрім хіба Угорщини і ще пари країн, де я не знав місцеву мову, і мені було соромно від того, некомфортно. Я там англійською намагався спілкуватися, але там не всі знають. А так переважно намагаюся місцевою мовою спілкуватися, коли подорожую.
Яка в тебе найяскравіша асоціація з Кримом? От що ти коли почув? Можливо, це аромат якийсь?
Для мене це степ. Це не море, не гори, а це степ, куди ми приїхали після депортації. Це в Джанкойські степи. І це от сіре таке або брудно-зелений колір, довгі, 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 аж там до небокраю. І там місцями лісополки такі штуки, знаєш, коли малесенький рядочок дерев. І оце для мене спогади з дитинства, і це була перша картинка, яку я в Криму побачив.
Коли я кажу тобі Крим, от що приходить тобі перше на думку?
Къырым.
Харам. Сагу.
Перша Къырым. Для мене приходить сум. Для мене перша асоціація, я б хотів, щоб у багатьох людей першою асоціацією про Крим було не те, що це відпочинок, тому що зараз ми не кажемо, що Крим – це відпочинок, це окупований відпочинок. А хотілося б, щоб згадували, що Крим – це окупований дім для його народів. От для когось це відпочинок здравниці чи чебуреки, а для когось це дім, в якому зараз ворог живе.
Знаєш, я часто задаю своїм співрозмовникам це питання, бо воно актуально в першу чергу і для мене. Як зберігати ідентичність в умовах, коли ти поза своєю батьківщиною, поза Кримом і вдалеко від свого народу? От на твою думку, що ми маємо робити, щоб зберегти в собі оцей код?
Всі маємо ставати блогерами. От посильно, посильно. Це я минулого року, коли я завів Codex CRIMAEANICUS, для мене я оточив себе бульбашкою. Я тепер дружу, мені здається, з усіма кримськими татарами тут на материку. Мені багато людей пише, і я себе відчуваю майже як вдома. До того в мене кілька друзів було, але це як родичі, з якими ти не часто комунікуєш. А тепер я себе штучно, я дуже цьому тішуся, я себе штучно просто всунув таку бульбашку кримсько-татарську. У мене зараз в житті багато мови, багато всього кримсько-татарського. Мені доводиться багато читати, досліджувати. І це хороший приклад, можна займатися блогерством, можна відкрити канал десь в WhatsApp чи в Телеграмі і там писати про щось кримсько-татарське. Можна розповідати друзям. Коли розповідаєш, ти сам згадуєш, сам досліджуєш. Це дуже хороший приклад.
Яка твоя улюблена пісня кримськотатарською? І якщо зможеш, можеш наспівати.
Açma da yarem pencereni, esmesin eller.
Як називається?
Açma da yarem pencereni. Це не улюблена, це перше, що прийшла в голову. Мені дуже подобається аранжування цієї пісні. Мені дуже подобається. Ну, от я її згадав.
Це народна пісня?
Так, це народна пісня.
А можна більше уривочок співати?
Kınalı da parmaqlarıñ, canım, ne nazik eller. Men aleme neylemişim, halq meni söyler. Men aleme neylemişim, halq meni söyler. Ця пісня має два варіанти. Kınalı parmaqlarıñ або Açma da yarem pencereni за першим рядочком.
Твоя улюблена кримськотатарська приказка?
Приказка? Теж спіймала. Я же bilgi anahtarı TikTokta degil de kitaptadır. От.
Özüñ <laughs> yazdıñmı bunı? І скоромовка.
Aşamalı, içmeli, şaşmalamalı. От. Aşamalı, aşamalı, içmeli, aşamalı, içmeli, şaşmalamalı.
Aşamalı,
Aşamalı, içmeli, şaşmalamalı.
Aşamalı, Aşamalı, içmeli, şaşmalamalı.
İçmeli. Aşamalı, içmeli, şaşmalamalı. O.
І тепер прочитай нам вірш.
Вірш я вам прочитаю.
Aytalar ki, qave doğa bu şeerniñ tereninde. Bu şeerniñ soqaqlarda menim evim kibi qoquy. Filcanlarda qara qave, aydın yüzler, tebessümler, damlarıña saça şavle kökten engen melekler. Uzaq tarih yazılarnı binalardan, kilselerden, zadekânlar qadelerniñ taşlarından küneş oquy. Alicenap ve mert şeer, arslan şeeri, Lviv şeeri, musafirçen, temiz qalpli bu şeerniñ sakinleri. Yüce Rabbi oñ ketirsin er yapılğan işiñni, arslanlarıñ ep qurusıñ baş saatnıñ yürüşini. Моє Софет 2015 року. Я цей віршик дуже люблю.
Що ти хотів би сказати нашим підписникам наприкінець цього відео?
Любі українці, українки, кримські татари, ми тут, ми поруч, ми нікуди не дінемося. Давайте знати одне про одного якомога більше, як добрі, добрі сусіди.